Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную вам пограти в цікаву гру «Добери за кольором зимовий одяг». Потрібно буде поглянути на картинку та дібрати предмети одягу за кольором. Наприклад, перед собою ви бачите шапочку жовтого кольору, також шарф синій та жовтий. Який шарф ми доберемо до шапочки? Синій чи жовтий? Поміркуйте, будь ласка. Так, жовтий. Молодці, малята. Давайте спробуємо ще раз. Перед собою ви бачите шапочку червоного кольору та рукавички жовтого та червоного кольору. Які рукавички ми доберемо до шапочки за кольором? Вірно, червоні. Молодці, малята. Перед собою ви бачите шарф синього кольору та рукавички жовтого та синього кольору. Які рукавички підійдуть до синього шарфа? Поміркуйте. Вірно, сині, молодці, шарф синього кольору та рукавички теж синього кольору. Дякую, малята, ви добре впорались з завданням та дібрали предмети зимового одягу за кольором. До нових зустрічей!